Вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Сьогодні хочу запропонувати вам із самих простих деталей, які можна навіть новачку вив'язати. З однієї нитки можна створити ось таке чудо під назвою Янгол. Він у мене не зшитий, я спеціально його не збирала для того, щоб вам показати, як можна його відозмінити, і у кожного може получитися свій янгол, свій образ. Отже, для цього нам потрібно нитка, бажано 50 грам. У мене це джинс білий, щоб це була одна нитка, для того, щоб можна було зробити усі деталі з однієї нитки. Можна будь-яку, у кого яка є, можна вибрати інший любий колір, який у вас є нитки. Розміри. Тож тут я не буду зупинятися на тому, як зв'язати прямокутник, бо ось воно складається з прямокутників, звичайних ось таких ковбасок довгеньких. Різниця між ковбасками, ножками і ручками у дві петлі. Тут у нас 8 петель, тут у нас по діаметру 10 петель. Ножка стягується, просто стягується голкою. Ось так, коли у вас є довгенька, ви її складаєте вдвоє і робите ось так утяжку. Голочкою проколюєте звідси сюди і затягуєте. Тут ось видно, я надіюсь, вам видно, що ось вона затягнута. Просто складаєте вдвоє і протягуєте голочкою. Тут можна теж коригувати, ножки можна робити трошки далі одна від одної. Ось. І в кожного вийде свій, з одних і тих самих деталей вийде зовсім інший. Я потім зроблю відеоогляд різних. Хотіла з вами поділитися, спішила дуже зробити таку от ідею, з такою ідеєю з вами поділитися. Ось. І, відповідно, ручки можна трошки далі, трошки вище. Так само очка. Очка вив'язується просто кулька.
На 6-8 петель у два рядочки. І тут можна бусинку чорненьку. І теж можна очка зробити одне від одного трошки далі. Носик зробити на 2-4 петлі більше, на 1-2 рядочки ширший. І вийде він, ось можна його трошки приплюснути, форму зробити трошки іншу, і вираз обличчя, як то кажуть, вже буде інший. Можна носик круглий, а можна носик ось довгенький. І теж вийде. Так у нас виходить з круглим носиком більше схоже на дівчинку. І з бантиком, якщо прибрати бантик і змінити носик, то вийде у нас більше схоже на хлопчика. Ось. Так само і очка. Можна їх поставити вище, а можна трошки нижче, і вже вигляд буде зовсім інший. Ось. Так само ось капелюшок. Шапочка така, новорічна шапочка. Її можна пришити для того, щоб вона трималася. Зв'язана вона так само з джинса і ниточка софті. Вив'язана по схемі, як в'яжеться конус у майстер-класі ялинка. Кулька так само на 8 петель і затягується. Все дуже просто, але досить оригінальний виходить образ. Ну, а крила, у мене є окремий майстер-клас, можете подивитися, і проклеєні вода із клеєм ПВА. Теж ось так просто це все можна пришити трошки вище, трошки нижче, і тоді вигляд нашого янгола буде зовсім інший. Квадрат в'яжеться, ось я почала інший вже в'язати, зовсім самий звичайний квадрат. Розмір квадрату ось буквально тут 7 см у ширину і 12 см у довжину. Наповнювач зшиваєте, хто як уміє. Зшивати пропоную голочкою, спеціальною голочкою, ось з таким вушком Поні, фірми Поні, вона недорога, 60 гривень пара, дуже-дуже зручно і оригінальна штука. Рекомендую вашій увазі.
Ось такий у мене вийшов янгол. Ось можна йому більший капелюшок, можна менший капелюшок. Надіюсь, що вам сподобалася така ідея. Можна крильця ще зробити із вовни, вовняні, вони робляться набагато швидше. Так само вигляд теж виходить досить оригінальний. Ось. Ну і додати різні деталі на подарунок для створення настрою. Виходить досить оригінальний такий, на мою думку, янгол. Для того, щоб скріплювати ручки, нам необхідно буде бажано дуже довга нитка, довга голка, вибачте, дуже довга голка, щоб можна було протягувати. Ну і, відповідно, нитку для зшивання всіх деталей я беру Violet Yarn Art, для того, щоб вона міцніше трималася. Ножки ми пришиваємо самим звичайним способом, я зараз покажу. І так, для створення іграшки у нас вже вив'язаний ось такий і набитий прямокутник, ручки і ножки. Як зробити ножки? Просто загинаєте три рядочки удвоє, іголкою прошиваєте знизу і ось тут згинаєте, але проходите тут ось не до кінця, а тільки захвачуєте за одну петлю. Я показую на ручці, але у вас це для того, щоб ви розуміли, як зробити ножку. Вертаєте ось сюди назад, ось сюди назад, вертаєте голку, затягуєте Зв'язуєте і ховаєте ниточки. І у вас виходить ось така ножка. Ножку я не набиваю зовсім. Ці ножки в мене не набиті. Ви можете трошки набити, але ось тут не до кінця, там, де ви будете згинати, щоб воно згиналося. Не до кінця. У мене не набиті ні ножки, ні ручки, тільки тільце набите. Носик не набитий, навіть очка не набиті. Воно досить туго зв'язано і цього достатньо. Так, з ножками зрозуміли. Отак формуємо ножки. Перед цим ось ми зв'язали ручки діаметром 8 петель, ножки діаметром 10-12 петель можна по діаметру. Дивлячись по вашій нитці, як ви хочете. Ну, треба, щоб красивіше, коли вони трошки відрізняються. І так, ножки можна пришити на самому краю, ось так. Можна пришити посерединці. Мені більше подобається посерединці, тоді, коли ви будете робити, можна їм штанішки, одяг ми будемо з вами вив'язувати для наших іграшок, воно буде виглядати, ну, красивіше, на мій погляд, красивіше. І ми отут просто зшиваємо самим звичайним способом, для того, щоб ножки у нас були рухливі. Я люблю, коли у іграшки все рухається і все знімається. Так, на мій погляд, так набагато цікавіше. Самим звичайним способом пришиваєте так, щоб не було видно, для того, щоб воно рухалось. Ось я пришила ножку, ось вона рухається, тоді іграшку можна садити, і ножки будуть, можна буде садити її ще на край, і теж буде дуже красивий вигляд. Другу ножку я так само пришию ось тут ближче. Повторюсь ще раз, що всі детальки в'яжуться самим звичайним способом. Ножки в'яжуться по колу, тільце в'яжеться із двох або з однієї частини, хто як може. У мене зв'язано з однієї частини і зшито, ось видно, і тут, і тут зшито. Самим таку торбочку набиваємо і тоді до неї пришиваємо деталі. Руки і ноги відрізняються на дві петлі. Тут 8 петель, тут 10 петель в діаметрі. Тепер ось ручки. Ручки продіваємо, беремо довшу голку, нитку з ниткою у дві, для того, щоб коли рухаються ручки, щоб вони не попротиралися і довше служили. Я протягую тут буквально за дві петельки Залишаю з цього боку і акуратно, рівненько проходжу через усе тільце по ось цій лінії і виходжу голкою на тому ж самому ряду, щоб воно було симетрично, але не дальше, якщо подивитися, ніби ближче на одну петлю, ближче до себе, щоб руки не здавалися, ніби вони ззаду, щоб вони були спереду. І тут так само продіваємо через дві і вертаємося назад голкою і сюди поряд, і за цей хвостик і зв'язуємо. Зв'язали, не дуже туго затягуємо, ось тут буквально на двох ниточках тримається. Не затягуємо, щоб не морщилось, не топорщилось, і зато ручки тепер у нас рухливі. Кінчики нитки ховаємо. Кінчики ниток я просто просовую, якби далі всередину іграшки і обрізаю. Ось така лялечка у нас вийшла. Тепер ми дивимося, де краще пришити очка. Це в мене такий з такою головкою шпилечки чорненькі. Тут можна пришити бусинку. Можна так, щоб вони були не симетрично, можна симетрично і, відповідно, носик. Пришиваємо самим звичайним способом. Тут уже якби ось така у нас виходить причудова іграшка. І пришиваємо крильця. Це в нас так більше якби дівчинка виходить, якщо з таким носиком. А якщо можна зробити хлопчика, ось з таким носиком смішним.
Ось я вже сформувала очко, носик, все пришите звичайним способом. Ось крильця просто пришиті. Вони рухаються, вони тримають форму. Ось таке чудо у мене вийшло. Надіюсь, у вас теж вийде. Можна зробити великого капелюшка. Досить оригінальний має вигляд. Ось так. Капелюшок в'яжеться звідси і доверху. Можна маленький на бочок, можна бантик. І чим більше дрібних деталей, тим краще має цікавіший вигляд ваша іграшка. Ось. І можна в руки дати букет, можна сердечко, у кого що є. Можна просто навіть білу квіточку, звичайно, можна сердечко зваляне. Це доповнить образ нашого янгола. Дуже дякую вам за увагу. Надіюсь, вам сподобався такий простенький майстер-клас, більше по зборці, більше для новачків, але, мені здається, був корисним для всіх. Дуже дякую. Всього вам найкращого і зі святами вас!